Вологомір MC-460 зі щуповим датчиком S10P. Виробляється в Німеччині. Призначений для вимірювання вологості деревної тирси, паперу, макулатури в діапазоні від 3 до 120%. Вимірювання проводиться шляхом занурення щупів вологоміра в масу досліджуваного матеріалу. Вологомір живиться від 9-вольтової батарейки типу крона. Довжина кабелю, який з'єднує вологомір з датчиком, становить 1 метр, довжина щупів 21,5 см. Увімкнення вологоміра. Кнопка з лампочкою призначена для увімкнення підсвічування дисплею, коли воно згасне, а також для входу в пам'ять вологоміра і виходу звідти. Увійшли в пам'ять, вийшли. Кнопки справа призначені для встановлення температури матеріалу, що буде вимірюватись. Це збільшує точність вимірювання. Стрілками вверх, вниз можна вибирати необхідну температуру від 0 до 99 градусів Цельсія. При короткому натисканні на кнопку увімкнення можна обирати калібрування, яке найбільш підходить до матеріалу, що буде вимірюватись. Всього є 6 груп калібрувань. Третя група, четверта, сосна, ялина, перша, повернулись до другої. Яке калібрування якому матеріалу відповідає, наведено в інструкції з експлуатації. Проведемо вимірювання вологості макулатури. Для цього спочатку слід встановити потрібне калібрування, в даному випадку третя група. Потім слід встановити температуру макулатури 21 градус Цельсія. Встановлено. Після цього щупи вологоміра слід занурити в масу паперу. Треба зачекати декілька секунд, поки стабілізуються покази. Після цього результат вимірювання можна записати в пам'ять вологоміра. Для цього слід натиснути кнопку з ліхтариком, обрати комірку, в яку записувати, всього їх 50, ну, наприклад, в другу. Натиснути кнопку ввімкнення і далі Escape No – це відмовитись від запису, або Enter Yes – записати. Записано. Тепер, якщо проглянути пам'ять, наш результат записаний в другу комірку.
Якщо одночасно натиснути кнопку вверх, вниз і лампочку, вологомір перейде в меню налаштувань. Далі тепер заходимо в парам і тут можна вибирати мову англійська, одиниці вимірювання температури, градуси Фаренгейта, Цельсія, встановимо Фаренгейта. Міняти яскравість дисплею, контрастність дисплею аналогічно і змінювати серійний номер приладу, але для цього треба знати пароль. Вийти назад. Вийшли з меню налаштувань. Вимкнення вологоміра. Якщо з вологоміром нічого не робити, через деякий час він вимикається автоматично.